Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому тваринам і рослинам не холодно під снігом. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Для чого на стиках трамвайних і залізничних рейок залишають проміжки? У яку пору року лінії електропередач провисають більше? Чому? Чому водойма замерзає зверху, а під льодом залишається вода у рідкому стані? Як теплове розширення повітря допомагає рівномірно прогріти кімнату? Наведіть приклади застосування теплового розширення і стискання речовин. Хіба можна любити холод? Треба. Холод вчить цінувати тепло. Тепло завжди переходить від більш нагрітого тіла до холоднішого. Якщо взяти металеву ложку, опустити її у склянку, наполовину наповнену гарячою водою, то через деякий час ложка стане теплою. Частинки, молекули гарячої води рухаються набагато швидше, ніж частинки металу. Коли ложку опустили в гарячу воду, швидкі частинки води, взаємодіючи з частинками металу, змушували їх коливатися швидше. Ті, в свою чергу, передавали коливання сусіднім частинкам металевої ложки. У результаті підвищувалась температура наступної частини ложки і так далі. Так тепло поширювалося по всій металевій ложці. При цьому самі частинки металу не перемішувалися. Отже, передачу тепла у твердих тілах від одних їх частин до інших за рахунок руху молекул без перенесення самої речовини називають теплопровідністю. Якщо покласти на дно пробірки з холодною водою шматочок льоду і притиснути його важком, а потім нагрівати на спиртівці верхній шар води, то через певний час вода поблизу поверхні закипить, а лід внизу пробірки ще не розтане. Такий дослід показує, що вода, як і більшість рідин, погано проводить тепло. Повітря в кімнаті нагрівається повільно. Холодні шари повітря опускаються вниз, теплі підіймаються вгору. Це свідчить про те, що гази проводять тепло ще гірше, ніж рідини. Спробуй пояснити, чому гази проводять тепло найгірше.
Отже, і рідини, і гази також можуть проводити тепло, але це тепло, на відміну від твердих тіл, переноситься частинками речовини. Передача тепла у рідині або газі з переміщенням частинок цієї самої речовини має назву конвекція. Різні речовини і тіла проводять тепло по-різному. Розгляньте шкалу. У сучасних пластикових вікнах використовують склопакети, всередині яких між склом міститься повітря чи інший газ. За шкалою видно, що повітря – найгірший провідник тепла, отже шар повітря не дає теплу вийти з оселі. В якому взутті швидше змерзнуть ноги? В тому, яке щільно прилягає до ноги, чи в просторому? Розгляньте зображення на малюнку. Дайте відповіді на запитання. Для чого в склянку перед тим, як налити окріп, кладуть металеву ложку? З якого металу краще взяти ложку? Для чого тваринам хутро? Чому моржу не холодно? Чому каструлі, сковороди, радіатори опалення виготовляють з металу? Для чого радіатори опалення розташовують у нижній частині кімнат? Тепло до наших осель потрапляє від підприємств теплопостачання. На таких підприємствах є котельні, в яких нагрівається вода за рахунок згорання різних видів палива. Під час горіння в атмосферу виділяється велика кількість шкідливих речовин. Зберігаючи тепло у наших власних будинках і квартирах, ми зменшуємо використання палива, а отже зменшується кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. Проаналізуйте малюнок. Зробіть висновки про найбільші втрати тепла в багатоквартирному будинку та шляхи зменшення втрат тепла у ваших оселях. Здатність різних матеріалів по-різному проводити тепло використовують у побуті. Коли потрібно, щоб тепло передавалося швидко, застосовують матеріали з кращою теплопровідністю. Так, радіатори опалення і кухонний посуд для швидкого нагрівання виготовляють з різних металів. Там, де не потрібне швидке нагрівання чи охолодження, застосовують речовини з низькою теплопровідністю. Наприклад, ручки для кухонного посуду виготовляють з дерева чи пластмаси, які погано проводять тепло, тим самим дозволяючи спокійно тримати металевий посуд, який нагрівається набагато швидше. Знайди відмінність на зображеннях, на якому з них зображена кришка безпечніша в користуванні. Чому? Розгляньте зображення на малюнку. Дайте відповідь на запитання теми сьогоднішнього уроку.
Коротко про головне. Тверді тіла, рідини, гази проводять тепло по-різному. У твердих тілах тепло передається без перенесення речовини. Такий процес називають теплопровідністю. У рідинах і газах тепло переноситься разом з речовиною. Це має назву конвекція. Здатність різних речовин по-різному проводити тепло використовують у побуті й техніці, можна також побачити у природі. Виконайте вправу рефлексії.